Кравчука з Януковичем об'єднувало спільне хобі – полювання. Так званий легітимний запрошував першого президента на полювання в селі Сухолуччя біля Межигір'я. Ба більше, Кравчук був членом клубу «Кедр». Це ексклюзивне мисливське співтовариство друзів колишнього президента. В їхньому розпорядженні для забав були сотні гектарів заповідних лісів на березі Київського водосховища. У фінальному реєстрі «Кедра» було 28 осіб. Серед охочих полювати з Януковичем були президенти України Леонід Кравчук та Леонід Кучма, мільярдери Віктор Пінчук, Олександр Ярославський, Вадим Новінський, а також ціла когорта міністрів, чиновників, депутатів та бізнесменів. Полювали практично кожної суботи. На цих полюваннях випивали та вечеряли. Найчастіше пили вино та горілку. Члени клубу сідали їсти за великий стіл. Зазвичай з ними приїздили власні кухарі. У ніч на 30 листопада 2013 року, коли беркутівці намагалися силою розігнати учасників Євромайдану, Леонід Макарович був у гостях у Януковича у Сухолуччі. Полювати закінчили дуже пізно, потім традиційно сіли за стіл. Пізніше Кравчук описував той страшний вечір так.
Сидить Янукович, по один бік я, а по інший Кучма. І тут Віктор Федорович повертається до мене і каже, що йому потрібно вийти. Його не було досить довго. Ми встали з-за столу, пішли погуляли, повернулися, а його все ще не було. Зрештою, він повернувся і сказав, що у Києві проблеми, потрібно терміново їхати. І поїхав.
10 січня 2014 року, коли на Майдані тривала революція, Кравчук святкував ювілей. Йому виповнилось 80 років. Святкування відбувалося в компанії президента Януковича, прем'єра Азарова, народних депутатів і різних бізнесменів. Розпорядження на таке святкування віддав особисто Янукович. Перший президент потім пригадував, що на ювілеї казали, що все минеться, що вже є порозуміння, що запал спадає. Але 22 січня на Інститутській з'явилися перші жертви.